Одружилася, але довго жила в нещасливому шлюбі. Я досі не знаю, як я це терпіла. З першим чоловіком я прожила 6 років. За цей час у нас появилось двоє дітей. Мій чоловік жив тільки для себе. Спочатку я тягнула все на собі, а потім зрозуміла, що мені краще піти. Я пішла від чоловіка просто в нікуди. Я не знала, що на мене чекає, але жити так більше я не хотіла. Ми з дітьми пішли жити на орендовану квартиру. Чоловік мені зовсім не допомагав і навіть не цікавився життям дітей. Одного разу я таки зустріла іншого чоловіка. Ми розуміли одне одного просто з півслова. Андрієві було 36, у нього була хороша робота. До того ж, він ще не був одруженим. За півроку він зробив мені пропозицію. Ба більше, він навіть познайомив мене зі своєю сім'єю. І тут почалося. Сестра Андрія зовсім не хотіла сприймати мене як обраницю брата. А причина проста, бо я розлучена. Мовляв, їм таких не треба. Мама чоловіка заявила, що від хороших жінок чоловіки не йдуть, і сестра також її підтримала. Сестра заявила, що її брат вартий кращого. Наступного ж дня вона подзвонила до мене на роботу і почала висувати претензії моєму ж керівництву, нібито я псую життя її братові. І я не знаю, після цього наші стосунки з Андрієм дуже зіпсувалися, і ми таки розійшлися. А недавно я дізналася, що чоловік тієї ж сестри знайшов іншу і покинув її з дітьми. От вам і закон бумеранга. Так буває, щоб зрозуміти іншу людину, треба самій опинитися на її місці.